Масочний режим обов'язково.
Всі живемо в умовах важких воєнних проблем. А тут піднімає голову ще одна – коронавірус. Медики радять щепитися та прогнозують відновлення маскового режиму. Як ставляться до цього івано-франківці, ми запитали на вулицях міста.
Я не щепилася ще ні разу, бо я ще неповнолітня недавно була. І я буду носити маску. Як всі будуть, так і я буду.
Слідкую обов'язково. Я щепився два рази. Так, і а, якщо потрібно буде, і третій раз. Масковий режим, якщо потрібно, значить повинні повернути. Я тільки за. Тоді менше буде поширюватися цей коронавірус. І все.
Як мене навчили батьки з самого дитинства, я пройшов весь календар щеплень і дотримуюсь цього зараз. Тому бажаю це і всім зробити обов'язково. Тому коронавірус – це не жарти і краще щепитися. Масковий режим – це обов'язково, це я підтримую, тому що треба не тільки дивитися за власним здоров'ям, а також і дивитися за здоров'ям своїх ближніх, своїх там навіть навколишніх людей, простих, які ти на вулиці чи їдеш додому у тролейбусі, ну, особливо старших людей. Тому масковий режим, треба маски вдягати, носити, особливо в місцях великого скупчення людей.
У мене самого є три дози вакцини, є бустерна доза і є весь календар щеплень з самого народження. І я, як студент медичного, рекомендую всім, щоб всі вакцинувалися, водили вакцинувати своїх дітей з самого народження і до кінця календарного плану щеплень. Ну, масковий режим, тут таке неоднозначне питання. З одного боку, це треба, корисно, а з іншого боку, людям це вже все обридло, і вони побачили, що можна ходити без масок і ну, особливих змін немає. Тому я думаю, що люди будуть проти, але його треба буде вести.
Масочний режим обов'язково. Щеплення я зробила два. Головне, що два зробила, одне мені написали, друге не написали.
Я вважаю, що якщо в принципі постає таке питання, то варто щеплюватись потрібно. І буквально через три місяці мені вже буде вісімнадцять, і перше, що я хочу зробити, це щепитися, тому що е, в нас навіть не буде можливості навіть нормально виїжджати за кордон, е, якщо потрібно буде, наприклад, якісь іноземні практики чи ще щось. Ну, тобто щеплення потрібне всім. Тільки за масковий режим, тому що е, не тільки коронавірусу буде менше, але й інших хворіб.
Так, я щепилася два рази, а тепер хочу бумстер, той бумстерною чи якою там третьою хочу, але не знаю, бо у мене чоловік інвалід другої групи, то до нас приїжджає, ми вже заразом щеплюємося обов'язково. І кажу, щоб трохи носили маски. Оце мені, бо я теж, е, буває, зайду в автобус, а мені навіть стидно, що я оділа маску, бо ніхто не носить. А мені здається, що треба е, цим це робити.
Я за календарем свого щеплення не, не слідкую, тому що в мене його фактично немає. Я не щепився раніше, Е, Вважаю, що моя імунна система е, переборювала вже коронавірус, але я не знаю, коли це було. Я ставлюся до маскового режиму негативно, е, тому що люди толкові, розумні і е, можуть е, е, себе повести так, щоб не потрібно було при спілкуванні використовувати маску. Наприклад, зберігати дистанцію.
Як бачимо, думки містян відносно маскового режиму та щеплення розділилися. Та коли мова йде про здоров'я, важливо дослухатися до думки фахівця, якщо поважаєш своє здоров'я. Наразі поширення коронавірусу не особливо хвилює соціум, проте офіційна інформація заставляє задуматись. Наприклад, минулого тижня на Прикарпатті померли від наслідків ковіду четверо людей. Щодня медики виявляють до двохсот нових хворих.
Ми практично протягом тридцять сьомого тижня спостерігаємо зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Якщо брати порівняння між тижнем минулим і попереднім, маємо ріст на тридцять відсотків. А що таке означає тридцять відсотків? Що протягом тижня ми маємо вже практично дев'ятсот і більше нових випадків, які є лабораторно підтверджені. Зараз почали активно хворіти теж діти наші дошкільного, шкільного віку. Ми маємо зростання захворюваності серед дитячого населення на сорок п'ять відсотків. Національною технічною експертною групою, яка є при Міністерстві охорони здоров'я, рекомендовано вже отримувати першу і другу бустерну дозу. Тобто, коли ми пройшли перше, друге щеплення, це такий собі вакцинальний комплекс, через п'ять місяців рекомендується отримати першу бустерну дозу. Після першої бустерної і другої бустерної термін витримується чотири місяці. Тобто сумарно повинно бути для гарантії того, що ти легше перенесеш захворювання, має бути чотири дози вакцини. Така вакцина сьогодні, як Pfizer, у нас буквально цими днями зайшла в нашу область, в загальній кількості вісімнадцять тисяч вісімсот двадцять доз. Вона зараз буде розподілена буквально вчора і сьогодні вже по пунктах щеплення і центрах вакцинації. Окрім того, у нас є ще Коронавак, теж в пунктах щеплення і центрах вакцинації. І сьогодні безперешкодно можна підійти собі і вакцинуватися. Якщо ви не вирахували цей термін самостійно, будь ласка, теж до сімейного лікаря, який підкаже вам, зайшовши в відповідну програму свою, і скаже, коли ви які терміни щепилися і коли треба наступну цю дозу отримати. От для прикладу маємо першою бустерною дозою вакциновано вже п'ятдесят п'ять тисяч населення в нашій області. І друга бустерна доза – це триста дев'яносто сім осіб, які вакциновані. Ми почули буквально цими днями, що рішенням комісії ТЕБ та ен ес в місті Тернопіль було прийнято додаткові заходи обмежувальні, і, а особливо це було прийнято рішення щодо обов'язкового носіння масок. Я думаю, що ми повинні вже самостійно, не очікуючи рішень відповідних комісій, приймати для себе таке рішення, щоб маски носити у всіх людних місцях, де ми сьогодні перебуваємо.